Життя на фермі стало більш організованим, кожен знав свої обов'язки, і вони почали відчувати себе впевненіше. Але як тільки вони почали звикати до нового ритму, непередбачена подія змусила їх знову бути насторожі. Одного дня під час тренування з самозахисту Джек помітив дім у далечині. Дім був густий і чорний, він зменшився з місця, де раніше була їхня стара база. Це позначило лише одне – хтось знайшов їхнє покинуте укриття і зараз намагається захопити його. Джек швидко зібрав групу, і вони вирушили на розвідку. Лексі залишилася з іншими, тримаючи Сару під наглядом. Група швидко наблизилася до місця, звідки прийшов дим. Вони побачили невелику групу озброєних мародерів, які розбирали їхнє старе укриття і збирали залишки припасів. Джек вирішив, що потрібно діяти обережно, щоб не привернути зайву увагу. Вони повернулися на ферму, щоб обдумати план. Повернувшись, вони зібрали всіх і обговорили біль. Було вирішено, що вони повинні підготуватися до можливого нападу. Джек організував оборону, встановивши нові пастки і посиливши патрулі навколо ферми. Лексі зайнялася медичним пунктом, підготувавши все необхідне на випадок поранень. Міа продовжувала працювати над садом, забезпечуючи їх їжу. Сара допомагала всім, де могла, її маленькі руки були завжди зайняті. Одного вечора, коли всі були зайняті своїми справами, до ферми підійшов один з мародерів. Він був поранений і виглядав виснаженим. Лексі підбігла до нього, намагаючись зрозуміти, що сталося. Він повідомляє, що їхній ватажок дізнався про ферму і планує напасти на найближчу ніч. Він прийшов попередити їх, після чого не хоче бути частиною цього насильства. Джек і решта починає підготовку до оборони. Вони посилили барикади, підготували зброю і розмістили всі свої сили по периметру ферми. Ніч наближалася і напруга зростала. Всі зрозуміли, що битва буде важко, але вони були готові захистити свій новий дім. Коли ніч накрила ферму, з темряви з'являються силуети мародерів. Вони підійшли близько, але потрапили в пастки Міа. Гостріки, розтяжки та інші кількома саморобні пристрої зупинили перших нападників. Лексі, Джек та інші оборонялися з усіх сил, стримуючи хвилі нападників. Джек влучно стріляв, Лексі надавала медичну допомогу пораненим, а Мія продовжувала підносити боєприпаси. Битва тривала всю ніч. Мародери, зрозумівши, що не повинні взяти ферму силою, почали відступати. Вони залишили своїх поранених і втекли в темряву. Джек та його група перемогли, але втрати були значними. Кілька їхніх друзів були поранені, але завдяки Лексі всі отримали необхідну допомогу. Вранці вони зібралися, щоб обговорити подальші дії. Було вирішено, що вони не можуть залишитися на одному місці.
Джек запропонував знайти нове, більш захищене місце, де вони не зможуть побудувати більш стійку спільноту. Вони планують вирушити на пошуки покинутого військового бункера, про який побачили один із нових членів спільноти. Цей бункер міг стати ідеальним укриттям із запасами їжі і зброї, а також міцними стінами, які забезпечують захист. Перед відправленням вони зібрали всі свої речі, запаси їжі і води, а також зброю. Вони розуміли, що дорога буде небезпечною, але були готові до нових викликів. Лексі взяла Сару за руку і пообіцяла їй, що вони знайдуть новий дім, де будуть у безпеці. Вони вирушили в дорогу, залишаючи позаду ферму, яка стала їх першим справжнім домом у цьому жорстокому світі. Вони знали, що попереду багато труднощів, але разом могли подолати будь-які випробування. Їхня подорож до нового дому тільки починалася, і кожен крок наближав їх до нової надії і майбутнього, яке вони створюють разом.